Мешканці будинку по провулку Залізничний вже декілька років ведуть боротьбу за прибудинкову територію з сусідом, який у 2019-2020 роках звів навпроти таунхаус. Як стверджують жителі, все було добре, поки чоловік не вирішив провести комунікації через їхній двір та зробити власний заїзд.
На наші зауваження він не реагував, вирубав нам дерева. Ми, розуміючи, що якщо ми собі не зробимо, ніхто не зробить, то ми вирішили, що дітей в дворі багато, власноруч змайструвати дитячий майданчик. На даний момент сьогодні він нам прибрав пісочницю, вирізав нам усю клумбу, вирубав молоді насадження дерев, що ми зробили, і продовжує свою роботу, не реагуючи ні на що.
Людей це обурює, адже на цьому шматочку землі вони самотужки облаштували куточок для дитячих ігор, озеленили його та встановили пісочницю і гойдалки. Бо на цій вулиці проживає багато малят, а гратись їм практично більше ніде. Мешканці запевняють, чоловік ніби силою забирає частину землі.
Він зі мною особисто не спілкується, не підходить. Він підходить до бабусь-пенсіонерок і каже: заберіть це все, іначе я знесу вам гаражі. Заберіть, бо я тут взагалі приїду, у вас тут незаконна забудова, то вони бояться за своє майно. І тому кажуть, ну, до мене особисто він жодного разу не звертався, не підходив, хоча я б хотіла з ним поспілкуватися з цього приводу. Він мене ігнорує, бо розуміє, що я буду боротися за цей маленький шматочок землі.
Виправити ситуацію могла б приватизація прибудинкової території та створення ОСББ. Якщо останнє вдалося зробити, то ділянку оформити у власність вони не змогли через воєнний стан. Нині люди не знають, як знайти спільну мову з власником таунхаусу, бо той принципово не йде на контакт і продовжує самотужки облаштовувати свій благоустрій.
Я тут прожила 50 років в цьому домі. Всегда, ну, наша земля, як говориться, на нашу думку, це наша земля. Дітям зробили майданчик ось. А він недавно купив цей будинок, ну, ой, строїв, і не знаю, на яких він правах тут хоче дорогу зробити, а дітям куди? Ну, я вважаю, що це несправедливо.
З нашою знімальною групою цей пан також навідріз відмовився спілкуватися, заховавшись в автівку. Аби розібратися з правом на ділянку, сюди приїхав заступник міського голови Олег Гусенко разом з комісією. До слова, власник новобудови й до них не вийшов. Та, за словами людей, назвав це клоунадою.
Будемо говорити так, на сьогоднішній день те, що ми бачимо, дійсно це самовольна забудова, і людина не мала права це робити. Це моє поки що такий висновок. Але що будемо вивчати надалі, земельна ділянка знаходиться в комунальній власності, вона не сформована, і будь-які дії на цій земельній ділянці це, ну, неможливі. Тому будемо вивчати, в будь-якому випадку якийсь результат буде позитивний, я впевнений. На перший погляд, це зовсім, ну, неправильний шлях. І, до речі, він присутній тут поруч, але що не хотів будь-які пояснення надавати.
І поки владні структури вивчають цю ситуацію, місцеві зібрали усі необхідні документи на оформлення прибудинкової території по провулку Залізничний 5А та чекатимуть фінального рішення від міської ради. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.